В Україні 21 листопада відзначається День Гідності та Свободи. Саме 21 листопада 2013 року відбулися перші протестні акції української громадськості у відповідь на рішення тодішньої влади щодо припинення курсу на євроінтеграцію та скасування процесу підготовки до підписання угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом. І попри все, 23 червня 2022 року Україна стала кандидатом на вступ до ЄС. Відстоювання гідності та свободи коштувало багатьох життів українських патріотів. 106 людей були вбиті і понад 2000 поранені. Другий рік поспіль День гідності та свободи відзначається на тлі повномасштабного вторгнення РФ, яке розпочалося 24 лютого. Україна знову бореться за свою свободу та незалежність, захищаючись від агресора. І сьогодні ми відзначаємо цей день, виборюючи кожний клаптик української землі, на яку зі зброєю прийшов російський окупант. Тільки уявіть шалене прагнення до свободи, дивлячись на мапу і порівнюючи масштаби українського героїзму в протистоянні ворогу. Слова «гідність» і «свобода» сьогодні для кожного українця звучать по-новому і як ніколи актуальні. Олеся Семчинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.